Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад на тему, яка сфера вашого життя наразі для вас повинна стати актуальною, що для вас наразі має бути актуальним. Розклад, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Що для вас наразі актуально? Ну, для вас ем, актуально будуть питання ті, що якщо у вас щось там відбулося, про що ви, про що ви наразі шкодуєте, чогось, можливо, собі не можете пробачити, то це все повинно вже потрібно відпустити. Ну, взагалі звільнитися від цього, від тої скорботи, можливо, для когось це якісь неприємні такі були події. Тому що, якщо ви будете перебувати в якихось негативних емоціях, ви самі собі будете заважати розвиватися. Тобто, це говорить про те, що що б ви не зробили в своєму житті, що б там у вас не сталося, все сталося так, як мало бути, саме для вас. І якщо ви вважаєте, що якби ви вчинили по-іншому і не сталися б якісь у вас певні події в житті, це говорить про те, що ні. Все одно ви своє те, що вам повинно, ви повинні пройти, ви пройдете. Тому що це закони Всесвіту. І ми певні закони не можемо обійти. Так, дещо ми можемо скоректувати, але повністю свою долю ми оминути не можемо. І все, що у нас відбувається, то це відбувається по законам Всесвіту. Тож, приймайте ту ситуацію, яка вона є, і відпустіть її. Не заважайте собі жити. Другий варіант для вас актуальне що? Для вас, можливо, актуальні питання фінансів. І, можливо, ви дещо самі себе можете обманювати на цю тему. Ну, можливо, ви вважаєте, що там е, ви десь або додатковий заробіток для себе знаходите, або, можливо, е, вважаєте, що вам на іншій роботі будуть більше платити, або буде краще налагоджувати стосунки в колективі з керівництвом, то це ви самі себе обманюєте. Для того, щоб були фінанси у житті людини, потрібно просто працювати або обирати свій напрямок, або, можливо, професію, ту, яка буде вас надихати, яка буде давати вам задоволення, а звідси і будуть іти фінанси. Якщо ви робите якусь роботу примусово, або ви просто ходите на роботу через те, що там гроші платять, то це, знаєте, ви самі себе також обманюєте.
Якщо це не ваша робота, то вона вам ніколи не буде корисною і не принесе задоволення. І матеріально ви також не будете задоволені. Тому для вас актуальна тема фінансів. І ще така вам є підказочка, що якщо ви десь домовляєтеся, якісь додаткові заробітки, або, можливо, навіть ви працевлаштовуєтеся, звертайте увагу на всі договори, на папери або на свої домовленості, щоб вас не обманули, щоб ви не отримали те, на що не розраховували. Можливо, ви там будете вважати, що ваш труд оцінюється набагато дорожче, а отримати можете менше. Тому не варто розчаровуватися, краще обирайте те, що вам до душі. І третій варіант, що для вас актуальне наразі? Для третього варіанта актуальні питання вашої родини, спілкування із молодшим поколінням, або, можливо, це і вашого віку будуть люди у вашому колі спілкування, але, можливо, будуть вони поводитися дещо по-дитячому, або як незріла людина, або, можливо, людині вже багато-багато років, а вона веде себе так, ніби підліток. Тому, якщо вам потрібно десь поставити крапку, щось визначити для себе або для тих людей, хто вам буде нав'язувати свої думки, то вам свою нерішучість потрібно відкинути, а просто пояснити ситуацію, свою тверду ситуацію. Але для того, щоб її пояснити, її самому потрібно розуміти, чого ви бажаєте, або що вам потрібно, або для чого це вам потрібно. Тож вам потрібно саме зараз визначатися із вашою родиною, із вашим спілкуванням, із колом вашого спілкування і, можливо, бути дещо більш рішучими. Менше сумнівайтеся у собі, а більше спілкуйтеся для того, щоб ви могли розуміти ситуацію так, як, як вона має справжній вигляд. Це був у нас третій варіант. Я бажаю всім миру, затишку.